Сьогодні на уроці розглянемо тригонометричні нерівності. Тригонометричні рівняння ми з вами розглядали. Звичайно, будемо розглядати найпростіші тригонометричні нерівності, тому що так само як найпростіші показникові нерівності, найпростіші показ... логарифмічні нерівності, тому що всі складні нерівності зводяться до найпростіших. Яку нерівність ми з вами розглянемо? Перша це буде е, синус х більше однієї другої. Ну, давайте зробимо з вами більше рівної, не строгу нерівність, бо є строгі нерівності, а є не строгі. Ми з вами не строгу розв'яжемо, так? І другу нерівність ми з вами розв'яжемо, це косинус х, ну, нехай буде менше кореня із двох на два. Так, як нам розв'язувати ці нерівності, як записувати розв'язки цих нерівностей? Значить, давайте пригадаємо тригонометричне коло. Тригонометричне коло — це у нас буде вісь косинусів, так? Це у нас буде вісь синусів. Це у нас по y у нас буде вісь синусів. Так, тригонометричне коло — це одиничне коло, радіус дорівнює одиниці. Приблизно ми його так від руки побудуємо. Так, де в нас е, синус х дорівнює одна друга? Ну ось, якщо у нас це одиничка, так, тут нуль. Від нуля до одиниці, то одна друга це буде ось тут, одна друга. Давайте побачимо, які кути тут утворюються. Проведемо пряму паралельну осі косинусів. І які у нас кути тут утворилися? Які у нас кути тут утворилися? Так. Ну, синус х дорівнює одна друга – це кут пі на шість або тридцять градусів. Так, точка P з координатою пі на шість. Ну, або не буду записувати, це тридцять градусів. Так? І е, їй симетрична точка відносно осі y або відносно осі ординат, відносно осі синусів, це точка пі. Тут у нас пі кут і пі мінус пі на шість це п'ять пі на шість. Так, точка P з координатою п'ять пі на шість. Так. Так, це в цих точках у нас синус дорівнює одній другій. Так? А нам треба, щоб синус х, нам знайти треба такі значення аргументу х, при яких синус х буде більший або рівний одній другій. Де в нас синус більший? Дивимося, раз це одна друга, то синус більший ось ось тут у нас більше однієї другої. А яка дуга кола відповідає цим значенням синуса?
Це дуга кола, давайте її жирною наведемо. Від пі на шість до п'ять пі на шість. Так? Ось оця дуга кола. Оці всі кути, які будуть, вершини, які будуть попадати, не вершини, а сторони, які будуть попадати на цю дугу, то у нас, це в нас будуть розв'язки. Так? Як їх нам записати? Період синуса, ми знаємо, що функція синус – це у нас періодична функція. Найменший додатній період у нас дорівнює два пі. Ну, взагалі, періодів безліч у цієї функції два пі ен, n належить z, z, n може приймати, приймати будь-яке значення з множини цілих чисел, і періодів може бути безліч. двісті пі, чотириста пі, мільйон пі, все одно буде періодична, так? А найменший додатній період два пі. Це ми повинні враховувати при записі в розв'язку нерівності. Значить, як записуємо розв'язок нерівності? Х належить якому проміжку? Від пі на шість, і тут треба бути уважно, оця точка пі на шість і п'ять пі на шість, вони включаються, бо нерівність не строга. Якби була строга нерівність, то в нас би вони не включалися, і у відповіді ми писали б круглу дужку. А оскільки у нас нерівність не строга, то ми її включаємо. Включ, включно, це знак включення, квадратна дужка. Пишемо від пі на шість плюс період плюс два пі ен до п'ять пі на шість плюс два пі ен. Включно. Так, кому ставимо і пишемо n належить z. Ось, оце загальний розв'язок цієї нерівності. Це найпростіша нерівність, всі будь-які складні нерівності, однорідні, неоднорідні, симетричні, зворотні, всі вони зводяться до найпростіших нерівностей. Так само, як всі зводяться до найпростіших рівнянь. Показникові, логарифмічні, тригонометричні системи, все, все зводиться до найпростішого. Тому ми дуже велику увагу приділяємо найпростішим нерівностям. Так, першу нерівність ми з вами розв'язали. Як розв'язати другу? Знову ж таки, тригонометричне коло, вісь косинусів, вісь синусів, вісь синусів. Так, е- одиничне коло малюємо. Так, де у нас косинус х дорівнює корінь з двох, при якому значенні аргументу косинус буде корінь з двох на два? Пригадуємо, це табличне значення. Це у нас кутик пі на чотири. Ось у нас кутик, точка, з координ... точка P з координатою пі на чотири.
І у нас кутик получається сорок п'ять градусів, так? А його косинус, ось він буде, ось це його косинус. Тут його значення знаходиться від корінь з двох на два. Звичайно, це значення від нуля знаходиться до одиниці. Так, точка з координатою P, е, π на чотири. І яка симетрична, який кут симетричний відповідає, давайте його знайдемо. Ну, дивіться, ця точка π на чотири, додаємо ще π на чотири, попадаємо в точку π на два, потім три пі на чотири, π, п'ять пі на чотири, шість пі на чотири. Ця точка буде сім пі на чотири, так? P з координатою сім пі на чотири. Так, P з координатою сім пі на чотири. Де у нас косинус х, косинус х менший від корінь з двох на два? Дивимося вісь косинусів, бачимо точку корінь з двох на два, а менші значення косинуса — це ось оці всі значення, вони будуть менше за корінь з двох на два. А яка дуга відповідає оцим значенням? Дуга відповідає від π на чотири до сім пі на чотири. Так? Дуга відповідає від π на чотири до сім пі на чотири. Так, як нам записати розв'язок? Період косинуса найменший додатній два пі. Значить, будемо додавати до кожної точки два пі ен. Через кожний період буде ця точка повторюватись. Пі на чотири плюс повний оберт — це два пі, повний оберт триста шістдесят градусів. Потім знову триста шістдесят градусів, знову два пі. І ця точка знову буде повторюватися, тільки інші вже кути на інших вимірах будуть розглядатися. Так, записуємо розв'язок. Х належить проміжку. Оскільки нерівність, див, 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 дивимося сюди, у нас тут нерівність не строга, ми тут включали, а тут уже нерівність строга. Значить, ми маємо писати по правилах круглу дужку. Вже не квадратну, а круглу. І пишемо відповідь від π на чотири плюс два пі ен до сім пі на чотири, до сім пі на чотири плюс два пі ен. Закриваємо дужку і пишемо n належить z. Ось так розв'язуються найпростіші тригонометричні нерівності. Дякую за увагу.